Один відразу після світанку над маленьким містечком Бучачем розливався ніжно-золотистий світло-голубий туман, що повільно стікав по вулицях, немов ріка часу, яка ніколи не зупиняється. У цьому містечку, де кожен знає кожного, сплетні ширилися швидше, ніж весняна рослина пробивається через землю після довгої зими. Тут, у цьому затишному куточку Тернопільщини, жила Марина, жінка 35 років, що була заміжня за Віктором, працюючим на місцевій ТЕС. Їхнє життя нагадувало зациклений тролейбусний маршрут біля центрального ринку, день за днем, ні початку, ні кінця. Ранок починався з кави для Віктора в термосі та вівсяної каші в мисці, а потім прасування його сорочок до ідеальної, майже кришталевої гладкості. Віктор був надійним, але незмінним, як старий годинник на міській ратуші, що ніколи не має права запізнитися. Того спекотного ранку Марина вибрала легку блакитну сукню у дрібні квіточки, майже прозору на сонці, без білизни, адже спека була такою, що тканина прилипала до тіла, немов липка карамель. Волосся вона зібрала у високий пучок і, ступаючи босоніж по бруківці, попрямувала на ринок за молоком, яйцями та свіжим кропом. Саме там вона побачила його, Дмитра. Він мив вітрини маленької кав'ярні на розі вулиці. Стрункий, смуглявий, років на 8 молодший за Марину, у сірої футбольці, що прилягає до тіла, просоченої потом. Волосся було мокрим і липло до чола, а руки грубі, з мозолями, як у тих, хто працює з деревом чи металом. «Доброго дня, Марина Петрівна», – промовив він, посміхаючись так, ніби вже знав, що вона помітить, як крапля поту стікає з його шиї на ключицю. Вона відповіла сухо, але всередині серце дивно гучно забило. Дмитро був сином колишньої колеги Марини, нещодавно приїхав до Бучача і підробляв, де міг. Раніше вона бачила його неодноразово, але цього разу він здався іншим. Наступного дня, неначе випадково, вона знову пішла тим самим маршрутом. Він був там, у мильній піні і сонячних відблисках. Вони почали розмовляти, вона сміялася, а він слухав. Його погляд пильно ловив кожен рух її пальців, вигин колін, те, як тканина сукні ніжно облягала тіло. З кожним днем ставало все очевидніше, Марина йшла до краю. Вона почала одягати більш легкі сукні. Сьогодні на ній було біле, майже невидиме плаття з глибоким вирізом на спині. Чи хотіла вона цього? Безумовно, одного разу він підійшов ближче, ніж зазвичай. «У тебе на щоці пил», – прошепотів Дмитро і торкнувся її обличчя. Його палець був теплим і повільним. Вона не відсахнулася, вечорами вона не могла заснути, лежала в тонкій майці, розглядаючи стелю і згадуючи його дотики.
Їй снилося, як його руки ковзали по стегнах, як він піднімав спідницю. Вона прокидалася в поту, відчуваючи жар і провину. Віктор поїхав у відрядження на 3 дні. Спочатку Марина не збиралася нічого робити, але на третій день спека стала нестерпною. Вона вийшла на вулицю і пішла прямо до Дмитра. Мовчки, ніби керувалася чужою волею, вона попросила: «Допоможеш мені з машиною?» Хоча знала, що це всього лише привід, він кивнув, і вони відійшли за будівлі до затінку старої ниви. Дерев'яна тінь рятувала від спекотного сонця. Марина сіла на капот, закинувши одну ногу на іншу, і її сукня злегка піднялася. Дмитро уважно спостерігав, як вода стікає по його зап'ястях і шиї. Вони майже не розмовляли, все було у паузах. «У тебе очі, як у рисі», – несподівано сказав він. «А у тебе запах, наче бензин із хлібом», – відповіла вона, не розуміючи, що несе. Він повільно підійшов, і вона відчула, як крапля води падає з його волосся на асфальт. Його руки торкнулися її колін, вона не відштовхнула його. Легкий поцілунок пройшов по її плечу, і вона прижалася до нього. Цей момент здавався вічністю, і тоді стався їхній перший поцілунок, теплий, вологий, з запахом мила і чогось безсоромно пристрасного. Він тривав стільки, скільки шелестіли листя над їхніми головами, вона відскочила, не сказавши ні слова, але вже було пізно. Після цього поцілунку вона не поверталася до Дмитра майже тиждень, намагаючись жити, як раніше, рано вставати, готувати кашу, прасувати сорочки Віктора. Ніби в цьому була магія збереження порядку, проте порядок тріснув десь глибоко всередині. Вона часто ловила себе на тому, що застигла, вдивляючись у вулицю, наче чекає когось. Два минали дні, і містечко Бучач, як і раніше, гомоніло своїми маленькими таємницями, що виринали на поверхню немов пінні хвилі. Марина часто ловила себе на дивних думках, які ніби сіяли бурю в її душі, але вона все ще намагалася триматися за звичний порядок, вранці готувала Віктору сніданок, прасувала його сорочки, збирала його речі, ніби це могла зупинити розпад їхнього життя. Віктор повернувся з відрядження втомленим, але з надією на спокійне майбутнє. Він дістав зі старого шафи фотокамеру, ту саму, яку колись використовував для портретів Марини. «Поїдемо на дачу у суботу, зроблю тобі кілька знімків, як раніше, пам'ятаєш?» Запропонував він з легким натяком на те, що хоче повернути все назад, вона кивнула, але серце її билося інакше. У суботу Марина вдягнула довгу лляну сукню тілесного кольору, без рукавів, що підкреслювала вигини талії і плавно спадала донизу. Без бюстгальтера вона хотіла, щоб Віктор відчув усе, що приховано під тканиною.
Сукня ніжно обіймала її тіло, немов шовковий шепіт, а самі рухи були немов у танці. На дачі було тихо, і Віктор фотографував її, хвалив профіль, посміхався, але його погляд був віддаленим. Марина ж думала про Дмитра, про його руки, що ніжно торкалися її щоки, про те, як він майже не торкався, а все ж залишав слід. Вітер піднімав поділ її сукні, і вона ловила себе на бажанні, щоб хтось це побачив, щоб хтось захотів. Через кілька днів Марина знову пішла до Дмитра. Вона знала, що просто хоче його побачити, хоч і казала собі, що це лише привід для пиріжка. Він був там, завантажував ящики у задній частині кафе. Коли помітив її, на мить застиге. «Ти зникла», – тихо промовив він. «Я заміжня», – була її відповідь, яка звучала жалюгідно навіть у її власних вухах. «Я тебе чекав», Дмитро підійшов близько, але не доторкнувся, лише його дихання торкнулося її скроні. «У тебе на шиї запах меду чи це духи?» Прошепотів він. Вони стояли надто близько, щоб просто бути випадковістю, але не торкалися. У цьому мовчанні було більше, ніж у будь-яких словах. Наступного вечора він чекав її біля воріт їхнього двору. Вона вийшла тихо, босоніж, у халаті поверх тонкої нічної сорочки. Тканина була майже прозорою, і вона відчувала себе красивою, навіть чарівною. «Я сходжу з розуму», – прошепотів Дмитро, обводячи пальцями її стегна. «Просто будь поруч. Я не прошу нічого більшого». Вона підійшла, і він притулився щокою до її, вдихаючи запах шкіри. Ні слів, ні поцілунків, лише жадоба близькості. Його руки опинилися на її талії, і вона дозволила цьому бути. У тиші ночі вони стояли, мов двоє людей, які не мають права бути разом, але вже не можуть бути окремо. Вранці вона знову була дружиною, заварила чай, погладила сорочки, намагалась не думати, не відчувати. Але тіло її пам'ятало кожен теплий дотик, кожну його руку, якій не судилося стати чужими. Минуло кілька днів, і Марина прийшла до нього сама. У білій блузці без нижньої білизни і короткій спідниці, із запахом, що притягував і лякав одночасно. Він жив у кімнаті на горищі тітки, де пахло деревом, сонцем і пилом. Вони мовчки дивилися один на одного. «Я хочу тебе, але не зруйную твоє життя», – сказав Дмитро. «Воно вже не ціле», – відповіла вона і крокнула до нього. Тієї ночі нічого не сталося, він лише зняв з неї блузку, і вони лежали, притиснуті тілом, відчуваючи одне одного дихання і легке тремтіння пальців. Це було найінтимніше з усіх дотиків, наче вони вчилися знову довіряти. Коли вона повернулася додому, Віктор сидів на кухні і дивився на неї. «Ти запізнилася. На тобі пахне чужим милом», – сказав він тихо. Вона мовчки пішла у ванну і плакала від страху, від бажання, від того, що вже не могла зупинитись. Після тієї ночі все змінилося назавжди.
Вони більше не могли повернути минуле, а вперед було страшно йти, шлях вів у прірву, Віктор почав помічати зміни. Він не запитував прямо, але в його погляді було мовчазне підозріння, що різало глибше будь-якого ножа. Він став тихішим, відстороненим, а Марина стала іншою, вона вибирала одяг довго і ретельно. Одягала сіру сукню сорочку з розстебнутими гудзиками, ходила по підвалу серед старих книжок і пилу. Там, серед абажурів, вона випадково зустріла Дмитра. Він тримав у руках томик Лесі Українки. «Любиш читати?» – запитала вона, роблячи вигляд, ніби здивована. «Ти ж не думала, що я тільки ганчірки та машини чіпаю?» Усміхнувся він. У Лесі все так красиво, сумно і заборонено, тихо сказала вона, він проводжав її до виходу, і під старим деревом на куті вулиці вони зупинилися. «Навіщо ти прийшла тоді тієї ночі?» Його голос був спокійним, але напруженим. «Я не могла не прийти», – відповіла вона. «А тепер можу?» – спитав він, вона мовчала, лише поклала руку на його груди. Серце Дмитра билося швидко. Він притягнув її повільно, наче питаючи дозволу, і вона дозволила, вони поїхали до річки на старому велосипеді, він їхав, вона трималася за талію. На ній була легка блузка з розв'язаними зав'язками, що розвівалися на вітрі, і спідниця, що ковзала по стегнах, на березі було тихо. Вони сіли на траву, він дивився на воду, вона – на нього. «Ти дуже красива, коли сумуєш», – сказав Дмитро, не відводячи погляду. «Я завжди сумую», – відповіла Марина, притуляючись до його плеча, їхні губи знову зустрілися довго, повільно, без страху чи оглядки, наче вони хотіли вивчити смак одне одного. Його пальці торкалися її спини, бігали по волоссю. Вона тремтіла від кожного руху, але все було в межах дозволеного, межа ледь торкалася їх, як полум'я пальців. По дорозі назад він подарував їй свою куртку. «Ти пахнеш моїм тілом», – сказав він. Вона пам'ятала це цілу ніч, але вранці Віктор знайшов чужу річ на вішальці. «Чия це?» – запитав, але потім мовчки подивився на Марину так, ніби вже все зрозумів, але не хотів вірити. Через 2 дні вона підслухала, як він розмовляє з сусідом біля під'їзду, головне, щоб за жінкою дивився. А то тут якийсь молодик вертиться, світ знову почав розсипатися. Марина сховалася у ванній, дивилася на себе у дзеркало, нічна сорочка спадала з плечей, тіло було прозоре у м'якому світлі лампи. Вона була красива, але нещасна. Вночі вона написала Дмитру: «Не приходь більше, я боюся». Відповідь прийшла швидко: «Я просто не можу не приходити. Але якщо скажеш, піду». Вона не сказала нічого, але й не кликала, всередині все ламалося, і вона жила на краю леза, і кайф, і біль. І тоді почалося найстрашніше.
Одного вечора, коли над Бучачем повисла важка грозова хмара, а вітри ніби шепотіли старі легенди, Віктор затримався на роботі. Марина сиділа біля вікна їхньої квартири і дивилася у темінь вулиці, намагаючись знайти там спокій. Раптом вона помітила силует, який стояв біля лавки навпроти їхнього будинку. Це був Дмитро, він курив, і дим від сигарети повільно розтікався по нічному повітрю, ніби оберігаючи його від чужих очей. Його чорна футболка щільно облягала тіло, підкреслюючи м'язисті руки, а мокре від дощу волосся спадало на лоб. Він дивився прямо у вікна Марини, наче хотів проникнути крізь скло в її душу. Вона швидко зашторила вікна, але тіло тремтіло від страху і бажання одночасно. Світ зовні став чужим і небезпечним, а квартира – тісною камерою, що зберігала її таємниці. Наступні дні Віктор був мовчазним і холодним, ніби дивився крізь Марину, наче вона стала відбитком минулого, який не варто торкатися. Вона перестала носити прозорі сукні вдома, вдягала теплі светри, довгі спідниці, збирала волосся у строгий пучок, все, щоб здаватися нормальною. Але тіло пам'ятало кожен дотик Дмитра, його губи, що ніжно цілували ключицю, його руки, що плавно ковзали по стегнах навіть крізь тканину. Одного вечора Віктор приніс додому пляшку червоного вина і запропонував: «Зробимо вечерю, як колись». Він навіть поставив старий програвач, з якого лунала музика минулих часів. Марина вдягла червону сукню з відкритою спиною, ту саму, в якій колись намагалася завоювати його увагу. Віктор дивився на неї по-іншому, ніби на останній кадр у старому фільмі, що скоро закінчиться. Вони багато пили, він обнімав її за плечі, цілував у скроню. Але Марина відчувала холод у цих дотиках, чужість тіла поруч, яке любить, але не може відповісти взаємністю. «Ти не тут», – тихо сказав він, підводячись із-за столу. «Ти весь час десь там», вона не змогла відповісти. Він пішов у спальню, а вона залишилася сама з вином, музикою і тремтінням у грудях. Через кілька днів зателефонувала Інна, колишня колега Дмитра. «Вас бачили разом на набережній», – сказала вона, і Марина відчула, як серце впало в живіт. Слухи поширилися по місту, і Марина знала, що більше не сховається. Вечір у їхньому домі змінився. Віктор не прийшов з роботи, зателефонував лише під ранок. «Я у матері. Подумай, чого хочеш». «Я теж подумаю». Вона сіла на кухні босоніж у нічній сорочці, дивилася у темряву. Раптом почувся тихий стукіт у вікно.
Відкривши, вона побачила Дмитра, мокрого від дощу, у чорній сорочці, що щільно прилягала до тіла, волосся розтріпане, наче він загубився у лісі. «Я не міг не прийти. Ти мені потрібна», – сказав він. Вона відчинила двері, і вони мовчки дивилися один на одного. Вона зняла халат і залишилася в тонкій майці, а він обережно провів рукою по її плечу, повільно і ніжно. В цих дотиках було все – біль, пристрасть, страх. Він цілував її руки, ніби вибачаючись перед кожним пальцем. Вони лягли на килим, просто лежали поруч, він гладив її спину крізь тонку тканину майки. Пальці Дмитра повільно ковзали по хребту, наче вчилися заново, як дотик може стати молитвою. Вранці він пішов, а вона дивилася, як дощ змиває сліди його кроків. Через 2 дні Віктор повернувся з паперами. «Хочу розлучення», – сказав він голосом, що не допускав заперечень. «Я знаю все. Ти стала іншою. Я не знаю, хто ти тепер». Вона сиділа на краю ліжка, відчуваючи, як світ розвалюється на шматки. «Ніхто тебе не зачепить. Я піду, якщо треба», – прошепотів він, встаючи і йдучи у ванну. Вона почала збирати речі. Серед них знайшла стару фотографію, де молодою, у червоній сукні, вона сміялася, а Віктор дивився на неї з обожнюванням, сльози текли рікою, біль, вина, себе самої. Наступного ранку, стоячи біля під'їзду з валізою, вона побачила Дмитра. У його руці був парасоля, а на обличчі той самий теплий, трохи дурнуватий, але улюблений погляд. «Все почалося», – сказала вона, у цей момент позаду пролунало: «Марина Петрівно, зачекайте». Вона обернулася і побачила людину з пакетом, у якому були фотографії її і Дмитра, зроблені на набережній, біля бібліотеки, біля їхнього під'їзду. «Це вам може стати в пригоді. Люди мають знати, з ким живуть поруч», – сказав незнайомець. Світ знову тріснув, але цього разу гучно, немов грім у ясний день. Вона взяла конверт у руки, пальці не слухались. Усередині була тепла, немов просякнута соромом, папір. Там була вона, закохана, у тонкій тканині, напівзабутій і водночас живій. Немає куди повертатися, подумала вона, відходячи від під'їзду. Сонце світило яскраво, але все навколо темніло. Вони з Дмитром зупинилися на старій набережній, де колись почалося все. Вона зняла взуття, закинула ноги на перила і глибоко вдихнула повітря з димком річкової пилюки. «Знаєш, я не тебе обрала», – сказала вона, – «я обрала себе. Ту, якої давно не було». Він мовчав. «Я думав, ти обрала нас», – прошепотів Дмитро. Вона вперше повернулася до нього без жалю. «Між нами нічого не виживе.
«Все горить», – сказала вона, він нічого не відповів, лише зняв куртку і кинув її на плечі. «Я все одно радий, що зустрів тебе, навіть якщо ти не залишишся», – сказав він і без зайвого пафосу зник у натовпі. Вона дивилася, як він йде, і не намагалася зупинити. Але чи дійсно все закінчено? Чи не приховує їхня історія ще одну таємницю, що готова вибухнути, як грім над тихим Бучачем? Чотири осіннє сонце ледь пробивалося крізь густі хмари, коли Марина приїхала до свого нового дому, старенької хати в селі під Вишнівцем, де жила її тітка. Дерев'яна будівля з обшарпаною фарбою і димарем, з якого повільно клубився дим, нагадувала їй про забуті часи дитинства. Тут пахло дровами, землею і затишком, якого так бракувало у великому місті. Вона почала працювати в місцевій школі, ведучи бібліотечні заняття. Діти з цікавістю слухали її розповіді про вірші і почуття, що їх неможливо висловити словами. Марина знову відчувала себе живою, хоч і пораненою. Розлучення з Віктором пройшло швидко і без зайвих претензій. Вона не просила ні меблів, ні компенсацій, прийняла це як покарання за помилки минулого. Дмитро надіслав їй одного разу листа. У ньому він розповідав, що влаштувався в Мінську, читає того самого Лесю Українку і тепер має собаку на ім'я Верба. Ніяких докорів чи скарг, лишень кілька рядків наприкінці: «Я не тримаю, але ти залишишся в мені назавжди». Вона повісила цей лист на стіну, зробивши його нагадуванням. Можна зруйнувати все, якщо йти за бажанням, забувши про наслідки. Одного вечора в селі трапилася пожежа. Горів сусідній будинок. Марина прокинулася від запаху гару, вибігла на вулицю в довгій нічній сорочці, босоніж, з розвіяним волоссям. Вогонь пожирав стіни, і люди бігали, кричали, намагалися загасити полум'я. Вона стояла серед цього хаосу і раптом зрозуміла – це її життя. Все, що було, згоріло, залишилося лише те, що вона побудує знову. Взявши відро з водою, вона пішла допомагати. Руки вкрилися кіптявою, ноги промокли, але вона була живою, іноді їй здавалося, що хтось дивиться на неї. Можливо, це вітер шепотів старі спогади, а може, пам'ять, тінь, що завжди йде за нею, невідступна і неминуча, навіть зараз, коли ніч опускалася на село, іноді їй снився Дмитро. У сірій футбольці, з руками, що пахнули милом і металом. Вона прокидалася, вдихала повітря і жила далі, але чи справді минуле залишилось позаду? Чи не ховається за обрій новий виклик, який здатен зруйнувати її крихкий спокій? Хтось тихо постукав у двері, а у темряві вогнища загорілися несподіваним світлом, що кидало довгі тіні на стіни. І це було лише початком.
Вітер осінній тихо шелестів між деревами, а Марина сиділа біля вікна, дивлячись на мерехтливі вогники сільських хат. Вона відчувала, як її душа, наче дзеркало, тріскається від спогадів і нерозв'язаних питань. Лист Дмитра досі висів на стіні, нагадуючи про минуле, яке не відпускає, раптом у двері постукали. Серце здригнулося від неспокою. Відкривши, вона побачила молодого чоловіка в темному пальті з пакетом у руках. Його обличчя було знайомим, але в очах ховалася загадка. «Марина Петрівно», – промовив він спокійно, – «у мене для вас є те, що ви повинні побачити». Він простягнув їй старий, пожовклий альбом із фотографіями. Серед них ознимки, на яких були не тільки вона і Дмитро, але й люди, яких вона ніколи не бачила. Сімейні портрети, загадкові особи, що дивилися крізь час. «Це ваша історія», – сказав незнайомець. «І не все, що ви знали, було правдою». Марина відчула, як світ навколо неї починає розпадатися на шматки. Вона зрозуміла, що її життя – це лише частина великої таємниці, яку ще належить розкрити. Вона дивилася на фотографії, відчуваючи, як холод пробігає по спині. Щось темне і невідоме ховалося у минулому, і це щойно почало виходити на світло, здавалося, навіть вітер затих, слухаючи її подих. Темрява ночі обіцяла нові відкриття і нові випробування. І Марина знала, щоб знайти себе, їй доведеться пройти через вогонь і тінь, розплутати вузли минулого і прийняти правду, що ховається за фасадом звичайного життя. Світло ліхтаря впало на її обличчя, і в її очах засяяла рішучість, але що саме приховував той альбом? І хто той чоловік, який приніс його у її життя? Відповіді були далі, за горизонтом, і Марина була готова їх шукати, навіть якщо це означало зіштовхнутися з найтемнішими таємницями свого минулого.